Конгрес США заборонив будь-якому президентові Сполучених Штатів Америки виводити їхню країну із НАТО без згоди самого Конгресу. Про що свідчить таке рішення? А таке рішення свідчить про те, що американський політикум чудово усвідомлює, що ймовірність того, що Трамп стане наступним президентом, вже вдруге стане президентом, дуже і дуже висока. Як мінімум 50%, а то і вище. Ну, по рейтингу він наразі випереджає Байдена. Тому було прийнято таке рішення. Тому що Трамп має схильність до самоізоляції, до концентрації на лише внутрішньоамериканських проблемах, America First. І всі розуміють, що якщо Трамп залишить, так би мовити, сферу впливу Америки без Америки, то це зіграє на руку тільки двом основним противникам Сполучених Штатів Америки і всього демократичного світу – Китаю і Росії. Але що цікаво, за це рішення проголосували як демократи, так і республіканці. Тобто республіканці в значній масі своїй також проти такої ізоляціоністської політики Трампа, який, ну, принаймні на словах, ще під час попередньої каденції, попередньої виборчої кампанії перед своїм президентством говорив, що, мовляв, хай Європа сама себе захищає. От, ну і зараз там в нього нотки проскакують, що, мовляв, хай Європа платить за захист України і взагалі хай Європа верне Америці гроші, які вона на захист України потратила. Тобто ця позиція ізоляціоністська, безвідповідальна, вкрай егоїстична, ну, в кінцевому підсумку самовбивча для Америки. Просто, схоже, Трамп чи то настільки закоханий в лапках в Путіна, чи, ну, в лапках, тому що там щось інше в їхньому зв'язку, чим просто кохання, а от, чи просто не розуміє. От, але всі в Америці усвідомлюють, що така позиція це самовбивство для Америки і що цього допустити не можна. Цю позицію трампівську ізоляціоністську розділяє дуже і дуже невелика кількість американського політикуму. І слава Богу.